Святий апостоле і євангелісте Матвею, зглянься на воїнів України, які вважаються безвісті зниклими. Ти знаєш, що перед Господом нічого не буває схованим, ні життя, ні смерть, ні людський біль. Моли Христа, щоб Він сам віднайшов кожного з них, де б вони не були, в полоні, поранені чи вже у вічності. Випросив Господа милості для їхніх душ і тіл. Збережи живих, укріпи стражденних, а тим, хто відійшов, випроси вічний спокій у Царстві Небесному. Утіш серця батьків, матерів, дружин і дітей, які живуть у невідомості і сльозах. Допоможи їм не впасти у розпач, а триматися за надію на Господа і Його правду. Святий Матвею, через твої молитви нехай Господь просвітить темряву невідомості, дасть відповіді там, де людські сили безсилі, і наблизить годину, коли буде з'ясована доля кожного безвісті зниклого воїна. Нехай Господь дарує Україні перемогу, зцілення від ран війни і мир для живих та померлих. Амінь.